Ребята, тут э, мы просто спорим, и для того, чтобы в живых доехать втроем в Киев, мы сейчас приняли решение э, о том, что, ну, команда юбилейный, естественно, двадцатого числа едет в Киев на презентацию. Но мы отменяем кастинг в городе Ровно. И все три команды двадцать седьмого августа представляют город Ровно и область на Майдансе в Киеве.
Ваші оплески, ось яке несподіване, неочікуване рішення журі.
Главное, помните, вы одна команда, вы больше не три команды, вы одни против всех остальных городов.
І ось уже команда ювілейного як переможець, да, але водночас всі команди, як ми щойно почули з вуст пані Олександри, що всі команди поїдуть на Майданс у Київ. Рівняни, давайте їм поаплодуємо і подякуємо за це шоу, яке відбулося сьогодні за підтримки міської влади Рівного. Дивовижне видовище. Рівне! Всі команди! В один голос! Тепер знайте, ви не є три частини, тепер ви одна суцільна складова, одна потужна рушійна сила. Прокричіть всі в один голос! Рівне! Нам залишається подякувати, подякувати нашим вельмишановним гостям з Києва, нашим суддям. Це Олександра Каспеська, керівник проєкту «Майданс», телеканал «Інтер», компанія «Стар Медіа».
Це Катерина Андрієнко, шеф-редактор проєкту «Майданс».
Це Андрій Пушкарьов, продюсер телепроєкту «Майданс», який сьогодні з нами, ось тут вболівали за всіх і визначили долю наших трьох команд. Команди «Центр»,
команди «Північний» і переможця, вже навіть не переможця, а ще однією складовою однієї потужної команди міста Рівного, команди «Ювілейний». Ну і, звичайно ж, хочеться подякувати усім людям, хто був задіяний в цьому масштабному, дійсно, дійсно масштабному заході, коли протягом місяця ви старалися і ви сьогодні показали дійсно хороший результат. Усім хореографам, усім учасникам, команд, командам проекту «Майденс» у місті Рівному. Ну і, звичайно, людям, хто зібрався сьогодні, щоб розділити радість перемоги нашого міста Рівного.
Дякуємо за підтримку міському голові Рівного Володимиру Хомку.
А також його заступнику пані Галині Кульчинській за підтримки цих людей сьогодні відбулось наше танцювальне шоу. Рівняни, не чує вас оплески!
Рівняни всі, всі, всі! Але це ще теж не все. Ще на вас чекає сьогодні дуже хороший і приємний сюрприз для багатьох. Так як сьогодні День молоді, сьогодні в нас відбувся ще й свято подвійне, так як ми про це казали, відбувся відбір, відбувся дійсно потужний конкурс Майденс у Рівному від міської влади. Сьогодні вже тут, о дев'ятій годині вечора, на нашому Майдані Незалежності, на цій сцені для вас виступатиме
Давай, симфонічний оркестр «Привіт!
Бревіс із своїми найкращими легендарними рок-хітами. Тому всіх, всіх, всіх жителів міста Рівного чекаємо сьогодні тут, о дев'ятій годині вечора. І ще це не все. Саме під час виступу оркестру «Бревіс» наш, наш голова міста Рівного нагородить одного, лише одного, найздоровішого і найсильнішого жителя міста Рівного.
Молодого і наймол... Так, будемо підбивати підсумок акції «Молодий та здоровий», і хтось з усіх тих, хто візьме участь у цій акції, просто обстежиться в цих палатках. Сьогодні та людина отримає ноутбук.